Шановні колеги, Український медіа-центр продовжує свою роботу. Наразі ми будемо говорити про новий уряд, які першочергові кроки треба зробити, аби стати успішним. А про це доповідатимуть сьогодні експерти Інституту суспільно-економічних досліджень. Прошу до слова.
Добрий день, вітаю вас всіх. Мене звуть Юрій Мироненко, я голова правління громадської організації Інститут суспільно-економічних досліджень. Місія нашого інституту є інтелектуальний міст довіри між владою, громадою і бізнесом. Ви всі знаєте, що 16 квітня цього року була оприлюднена програма діяльності уряду. В прикінцевих положеннях там вказано, що до кінця місяця має бути представлений оперативний план антикризових заходів, а до кінця цього року, тобто до 1 січня 2017 року, має бути середньостроковий план розвитку вже. Наші експерти проаналізували цей документ і запропонували свої пропозиції в економічній і соціальній сфері в листі. Ми зібрали цю прес-конференцію, щоб повідомити, що такий лист ми направили новому очільнику уряду. В ці пропозиції попали основні такі нагальні потреби, які ми зібрали протягом року, спілкуючись на круглих столах, спілкуючись в ЗМІ. І про це докладніше буде розповідь наших експертів Світлани і Лариси. І в цілому ще хотів сказати, що було б дуже гарно, якби інші громадські організації теж свої пропозиції викладали в листах і долучалися до такої роботи, бо економіка впливає на кожного з нас. Громадські організації не можуть піти або в опозицію, або у владу, тому нам залишається тільки якимось доступним в нас засобами впливу це доносити. Ще хотів би сказати, сьогодні якраз був на відкритті чудової ініціативи СУП називається, це Спілка українських підприємців. Дуже така потужна, цікава ініціатива. І я сподіваюся, що і бізнес, і інші організації, з якими спілкуються, теж будуть надавати такі пропозиції. А зараз я хочу передати слово Світлані Ковалівській. Вона заступник директора нашої громадської організації з розвитку і експерт з економічних питань. Будь ласка.
Дякую, Юрій. Я представлю 5 основних вимог в економічній сфері. На слайді ви побачите, вони коротко викладені. І перш за все хотіла б сказати, що держава має зайняти активну позицію в структурній перебудові економіки і стимулюючи при цьому суб'єктів господарювання для нарощення доданої вартості та експорту. Держава має зайняти активну позицію у світовій боротьбі за інвестиції і підтримати внутрішнього інвестора. Тому Ми вважаємо, що уряду необхідно сконцентрувати свої зусилля на 2016 рік на основних п'яти напрямках. Перше. Необхідно сформувати стратегію економічного розвитку та чіткий план її імплементації як основу для повернення довіри інвесторів та кредиторів до України. Важливим є для інвесторів саме встановлені економічні цілі, саме пріоритети, які вони мають враховувати в своїх бізнес-планах для того, щоб передбачити ризики та можливості для управління цими ризиками. І ми вважаємо, що залучення громадськості, асоціацій, науковців і державними органами для напрацювання цієї стратегії, для вироблення механізмів та інструментів сприяння розвитку, нової архітектури управлінських процесів, з нових інституцій, які мають цю стратегію впроваджувати, є важливим. Друге, це необхідно вчасно, прозоро прийняти держбюджет на 2017 рік, який має стати інструментом економічного розвитку, перш за все, і який має базуватися на реалістичних макропоказниках та узгодженій податковій політиці. Зараз хочу анонсувати проведення інститутом круглого столу 27 квітня цього року у приміщенні Верховної Ради. Під час цього круглого столу експерти презентують дослідження інституту, яке називається «Бюджетна політика. Прагматичні підходи до стратегічних рішень». І саме в стінах Верховної Ради буде проведена дискусія щодо шляхів вирішення проблем в цій сфері на 16 та 17 рік. Третя наша вимога стосується того, що необхідно створювати інституції розвитку. Перш за все, Державний банк відбудови та розвитку та експортно-кредитне агентство, по яких закони треба прийняти вже в цьому році і в відповідності до бюджетного процесу, щоб ці інституції вже почали працювати в наступному році. Звісно, поза увагою не має залишитися питання взаємодії уряду та Національного банку в процесі спрямування ресурсів фінансового ринку на пріоритети, на розвиток, на важливі проекти розвитку для економіки. Наступним є запровадження оптимальної системи управління об'єктами державної власності. Це має бути також компонентом цієї стратегії і першочерговим заходом має стати загальнодержавна інвентаризація. І п'ята наша вимога стосується взаємодії бізнесу та влади. Це, перш за все, імплементація моделі розумної регуляції. Тобто важливо встановити межі, мінімально необхідні межі втручання держави в підприємницьку діяльність. Бізнес очікує від влади, що Регуляторне законодавство буде безумовно дотримуватися. І важливо, щоб був забезпечений перехід від імітації аналізу проблем та шляхів їх вирішення до саме дотримання вимог цього законодавства. Це 5 вимог, і хотілося б ще звернути увагу слухачів до такої важливої реформи, як державне управління. Вона не відображена на слайді, але вона є основою основ, тому що впроваджують всі реформи державні службовці. Вони напрацьовують зміни. І, як ви знаєте, був прийнятий закон про державну службу, і в травні цього року має вступити в дію. Але от нам стало відомо, що 14 квітня в Верховній Раді був зареєстрований законопроект за номером 4447 групою депутатів, який стосується відтермінування дії цього закону. І це ставить під загрозу взагалі саму реформу державного управління. Ми звертаємося до громадськості і, перш за все, до тих, хто приймає рішення, до шановних народних депутатів, щоб вони, перше, не допустили включення до порядку денного цього проекту закону, і якщо вже це станеться, то прийняли таке рішення, щоб не відтерміновувати. Нехай цей закон, можливо, не є ідеальним, не всі нормативно-правові акти ще прийняті, але ще є 15 днів, добре, це не так багато, але є в уряду ще час, щоб підготувати терміново необхідні зміни в законодавстві, щоб цей закон запрацював належним чином. Хочу передати слово своїй колезі Ларисі Станіславівні Самсоновій. Вона є експертом Інституту суспільно-економічних досліджень з соціальних питань. Вона розкаже про наступні 5 вимог соціальної політики. Дякую.
Доброго дня, мене звати Лариса Самсонова, я є експертом з питань соціальної політики Інституту суспільно-економічних досліджень. І саме соціальна політика є в центрі моєї особливої уваги як громадського експерта, як експерта з питань людських можливостей, людських ресурсів і людського забезпечення в тих випадках, коли людина потрапила в складні життєві обставини. Я хочу сказати, що соціальна політика завжди у нас була предметом для маніпуляцій. Кожний уряд, який вступав в бразди правління, брав на себе, він робив цю політику щоразу популістичніше. І ми вже дійшли зараз до того моменту, коли продовжувати це практично неможливо. Зараз треба братися до впорядкування цієї складної соціальної теми і зрозуміти, які базові принципи мають, на яких базових принципах наша соціальна політика має ґрунтуватися. Я хочу підкреслити, що принцип справедливості є основним, тому що навіть найсама найбідніша і найнемічніша людина в нашій державі має знати про те, що держава не залишить її в біді і їй допоможе.
Принцип адресності, коли точно визначено, якій саме людині потрібна допомога. Що це не будуть категорії людей, а це буде конкретна людина, конкретне її життя, і допомога має вплинути на неї так, щоб вона вийшла із складних життєвих обставин. Це принцип субсидіарності на основі розуміння того, що людина живе в громаді, і що громада якнайкраще знає про все, про людину, яка в ній живе. І що саме на цьому рівні людині потрібна допомога. Основними ключовими кроками, ми вважаємо, який уряд уже може зараз і має це зробити, це почати впорядковувати цю складну соціальну сферу. І перш за все, це зробити єдину базу даних обліку всіх, хто отримує, потребує і надає соціальну допомогу, всіх суб'єктів соціальної сфери. Зрозуміти, упорядкувати це можна в єдиному реєстрі, де про кожну людину буде, кожна людина матиме свій облік і ми будемо знати, що саме які послуги, яку допомогу ця людина отримує. Ми будемо знати реєстр надавачів послуг і зрозуміти, що в цьому реєстрі можуть присутні бути не тільки державні організації, а навіть і громадські організації на самому місцевому рівні, які точно будуть знати, які послуги і допомога людям потрібні. Друге, обов'язково треба все-таки розібратися з накопичувальною пенсійною системою. І хватить переходити від декларацій, потрібно переходити до дій. Нарешті треба зрозуміти, що потрібна накопичувальна система, яка передасть у власність громадянам їх пенсійні заощадження, дозволить обирати пенсійний вік самостійно і може стати для економіки ще одним довгостроковим інвестиційним ресурсом. Вимога реформи у сфері пенсійної системи стосується також удосконалення солідарного рівня, зокрема повернення йому страхових принципів. Третім кроком, який ми пропонуємо зробити, це створити вільний ринок соціальних послуг, перейти нарешті до його створення. Що це означає? Це означає, що треба демонополізувати державну цю сферу і соціальних послуг, роздержавити її. Це означає, що послуги можуть надавати не тільки державні організації, а будь-які організації, які надають їх якісно. А людина за принципом гроші йдуть за людиною, може сама самостійно обирати послуги в тій організації, яка надає їх дійсно якісно. Четверте, це нарешті треба розібратися і створити реальний план дій для вирішення проблем учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб. Треба розробити за участі громадськості та експертного середовища комплексну стратегію держави, яка передбачає дійсно план реалізації і впорядкування цієї складної теми, щоб попередити подальше зловживання в цій сфері, попередити розвиток подальший, поглиблення подальшої кризи, яка зараз існує в цій сфері. Ну і на останнє Хочу звернути увагу на досить таку цікаву тему, яка ще, може, не всім зрозуміла, але яка одна з першочергових. Треба попередити дискримінацію людей з інвалідністю в Україні. Це означає, що треба зосередитись на розробці нормативно-правових актів, на реалізації права дитини на сім'ю, право провести реформу в сфері соціальних послуг, провести реформу в сфері інституцій, які утримуються за рахунок держави і примножуються, на жаль, до останнього часу, де утримуються і порушуються права людей з інвалідністю і не вирішуються долі взагалі сім'ї і долі їх життя на рівні громади. Треба встановити право і підкреслити право на освіту дітей з особливими освітніми потребами і розвивати інклюзивну форму навчання. І все привести до того, щоб це життя, життя людини з інвалідністю відповідало всім задекларованим Україною правам, намірам привести все законодавство України до відповідності Конвенції ООН про права інвалідів. Це найперше, що можна зробити в напрямку реформ. І ми вважаємо, що саме ці кроки можуть потім, в подальшому, через деякий час дійсно говорити про те, що в Україні підвищиться життя будь-якої людини. І добробут громадян буде основною метою роботи соціальної сфери в нашій державі. Дякую за увагу.
Колеги, чи є запитання? У мене є запитання. Світлана, до вас запитання насамперед. От серед перших 5 пунктів, які ви декларували, першим пунктом, де сформувати стратегію розвитку економіки. Але ж у нас є стратегія 2020 з досить конкретними показниками. Що ви пропонуєте змінити, відтермінувати? Конкретизуйте, будь ласка.
Це дві дещо різних стратегії. Ми нічого не пропонуємо змінити в стратегії 2020. Це бачення президенту. Він прийшов з цією програмою і, відповідно, пропонує реалізовувати її органам влади. Ми кажемо, що сьогодні в системі органів влади відсутня стратегія економічного розвитку. Я саме про таку стратегію казала, розвитку економіки, а також залучення інвестицій. Тому це два різних документи, одного немає, і він має бути створений.
І ще в мене таке запитання. Ви могли б конкретизувати, що ви маєте на увазі під розумною модель розумної регуляції? Це мається на увазі якась модель спрощення, чи бо в нас дуже часто зараз дерегуляція, гільйотіна, тобто про що йдеться саме? І також Якщо можна, ви почніть, а ваші колеги, можливо, вже підхоплять. Ось ці вимоги, ну, вони дійсно, з ними не поспориш, вони об'єктивні, вони є на часі, нагальні, але кожен з них, ну, є реалістичним, якщо підкріплений певними там законопроектами, діями, тобто, ну, якоюсь конкретикою, чи воно є, чи ви готові долучитися, тобто у який спосіб ви плануєте, ну, реалізовувати або допомагати в реалізації цих вимог?
Почну з кінця і прийду до вашого першого питання. Звісно, є проекти законів, над якими ми почали працювати і залучаємо наших колег-експертів з різних сфер. Є вже позитив, наприклад, про експортно-кредитне агентство я згадувала. Цей проект закону внесений в Верховну Раду і в авторському колективі є експерт нашого інституту. Про банк розвитку ми почали розробляти. Що стосується стратегії, влітку минулого року ми презентували політику економічного прагматизму. По суті, це є стратегія розвитку, яку ми бачимо на 10 років. І ми встановили чіткі цілі, що через 20 років треба подвоїти ВВП і скільки треба залучити інвестицій, що для того треба робити. Все ці стратегії є. Система інституцій, яка має впроваджувати, в тому числі ті названі інституції. Тобто в нас є бачення, є можливості для того, щоб це впроваджувати, є інструменти. Ми закликаємо для того, щоб до нас доєдналися, до нас прислухалися і взяли на озброєння також наші пропозиції. Дякую. А щодо розумної регуляції, тут хотілося б сказати, що сьогодні дійсно відомо такий термін як дерегуляція, цим займається Мінекономіки, і в них створений відповідний офіс, який інспектує законодавство на предмет, що можна скасувати.
Можливо,
І іноді ми бачимо, що багато проєктів законів, які подаються і депутатами, і органами влади, вони направлені, взагалі на скасування всього. Ми кажемо, що держава має все ж таки відігравати свою роль, регулювати в рамках розумних меж. Тому розумна регуляція не має бути відмінена роль держави, тому що це і якість продукції, це і якісь нормативи, які мають дотримуватися, і це міжнародні стандарти. Якщо ми прямуємо в Європейський Союз, і у нас є, ми експортуємо, імпортуємо товари, ми не можемо відмінити все державне регулювання. Тому от такий термін розумної регуляції, до якого треба переходити від дерегуляції до розумної регуляції. Так ми це бачимо. Дякую.
Чи є вам ще додати якусь, можливо, ваші колеги хочуть додати?
Ну, якщо говорити про законодавство, то, наприклад, в соціальній сфері це дуже є ряд важливих законів, які теж необхідно прийняти. І, наприклад, один з них – це закон про соціальні послуги, який був поданий минулим урядом, і він так і завис у Верховній Раді, і, напевно, зараз він буде відкликаний, тому що прийшов новий уряд і буде щось, можливо, змінювати в ньому. Але насправді в ньому треба змінити, тому що в цьому законі є ключові теж моменти, які не враховані. Наприклад, треба точно розділити надавачів соціальних послуг від тих, хто її отримує. Зараз в цьому законі прописано так, що ті люди, які надають послуги, визначають потреби населення в соціальних послугах. І це тоді не дуже об'єктивно, тому що як можна зрозуміти, треба, як правило, державні установи підлаштовують потреби людини під ті послуги, які вже надають. Важливо знати насправді, яка реальна картина, які послуги людям потрібні, які послуги вирішують їх нагальні потреби, які послуги виводять людину із складної життєвої ситуації, для того, щоб вона не весь час висіла на шиї у держави і хтось її утримував, а для того, щоб вона жила нормальним, звичайним життям і вийшла із складної життєвої обставини.
Ще пару слів хочу додати. Крім вимог, у нас є ще декілька проєктів, які ми робимо. Такий один з проєктів є висновки до законодавства. Кожен день ми робимо висновки. Депутати приймають до 30 законів в день. Ось все зводиться до якихось законів. Але є дуже багато важелів, які вирішують, наприклад, навіть ці проблеми вже не тільки прийняттям законодавства. Тому важливо в програмі відображати головні пріоритети, які можна вирішити, бо уряд приходить один, другий, третій, четвертий, а це все стосується держави. Тому головні пріоритети базові, які можуть розвиватися за 3, за 4, навіть за 10 років, бажано вже для себе сфокусуватися до них і могли б інші організації там долучатися до цього процесу, які в цьому більше досвідчені. Ми не кажемо, що ми все знаємо, але в деяких сферах ми працюємо. Інші долучаються. Це теж буде велика користь. Ось є ще був, вчора я дивився ролик YouTube Гройсман, він теж закликав там долучайтеся, пропозицію. Ось пропозиція конкретна, вона буде викладена в нас на сайті і Фейсбуці, там же мовою, якою вони звикли читати, все написано. І ми таким чином будемо комунікувати, бо є місяць до презентації нової програми, і можна намагатися якісь моменти туди внести.
Я дуже дякую.
Дякую.
Я вдячна вам за вашу таку активну громадянську позицію. Сподіваємося, що до цих вимог дослухаються, тому що, повторюсь, що, ну, вони є, з ними не можна якось сперечатися, тому що вони є ну, важливими для всіх. А також запрошую вас приходити до нас з аналізом висновків до законопроектів, які ви робите, тому що там дуже цікаві є речі, і хотілося б, можливо, деякі самарі отримувати не тільки в режимі там реального часу, а, можливо, в динаміці. Тобто, мабуть, ну, я думаю, що робота з таким масивом інформації, вона надихає на певні, можливо, ще про появу нових проєктів. Дуже дякую, шановні колеги. Робота Українського кризового медіа-центру на сьогодні завершена. Слідкуйте.